Лучше подержу, поняв.
Що ти, братику? Ти в контенті, да?
Да, да.
Ти ж знаєш, я ж не мог не заїхати до тебе і, і не провідати, і не показати тебе, як ти віддихаєш.
Да, отдыхай.
Надо було вчора, правда, приїхати у неділю, да? Ну, ми вчора теж так трохи відпочили. Славуньку, при...
Та я вчора там і дискував, і там дискував.
Славуньку вчора пригласив до себе на відпочинок.
Я бачу, все бачу.
Бачив? О, та ніжки, дивлюся, такі чистенькі. Це, це тільки собрався спати лягати, да?
Да. Ага.
Ні, що, щось ти не зовсім спотівка.
Чи ж, думаю, зайду на каву, може ми лучше мороженое поїмо. Пішли тоді в двір, якщо можна. А, пес барбес. Та, я його не боюся.
Ага, конечно.
Потягнув. Пошли. Та що ж ви такі боягузи? Ви ж Джека, Джека смущаєте. Що ти робиш? Не можна, його, його треба по чуть-чуть. А ти вкинув де в рот. Славко, малий, батько тобі каже, що так не можна. Що таке, наче сто грам випив, да? Укинув пачку мороженого в рот, чуєш?
Бо жарко.
Це ж до мене таке, в тебе добріше.
Да.
Да. Що, ти будеш здоровкатися чи ні? Чи ми здоровкалися?
Та я не знаю вже.
Підписчиками.
Я вже не знаю.
Тебе ж там уже прихильників більше, як у мене, вже треба відкривати.
Приходили в п'ятницю, кажуть, ми з Сергія подписчики.
Да?
Кажуть, хорошо. Так хорошо.
Так що передавай привіт. Кажи всім привіт.
Всім, всім доброго дня.
О, молодець. Так, короче, я не мог просто минути, до тебе не заїхати.
Одну закрито.
Ну да.
Зараз такий момент. Жаркий трохи. Ти ще не молотився? Та зимового не було.
Ні, мене пшениця тільки в цей
Я понял. А те, що ти посіяв, що попало?
Щось буде трошки, небагато.
О, та хороший мене.
А пшеницю ти мою сіяв?
Це як мій домкрат.
Да.
Нормально? Не кормив?
Ну ж, ні, нічого.
Не.
Ох, некрасиво зробив.
Бом велико. Чуєш ти, красуня, солоха, я ж тобі казав. Мені дуже подобається твоя хустка.
Ну, Серега.
То усім отим, кому ми не нравимося, хай поцілують нас, може розвернутися і показати. Таке ж зранку до вечора, з вечора до ранку, правильно? Дякую тобі, Лінуська, за каву. Вона як, ну, хоч Петровна, ну Петровна, правда, не дивиться, але є же. Це ти мені дві?
Але все, я, я, зав- я завжди їй привіт передаю.
Да.
Да, да.
Так що то зараз із цим літом грьобаним не можна, знаєш, приїхати і... Це ж треба повод, понімаєш?
Да. Да, да.
Це треба або заболіти, щоб приїхали, провідали, да? Або вмерти. Ну, шутка, звісно, ну, але в нашому, але в нашому ділі воно так і є, понімаєш?
Але жизненно.
Ми, ну, як мені одна людина казала, якщо ти рахуєш людину товаришем, якщо в тебе є можливість, заскоч. А в теперішнє время по-любому треба, якщо є така можливість, тому що колись може бути просто, завтра може бути пізно.
Я вчора диски на городі там потопив, чуєш?
Т Н Т входить.
Да?
Єлі сам виїхав, чуєш, диски там зараз.
Нічого, то таке, це життєве. Ми теж, бач, прицепа затягували, ну таке воно, то це моменти життєві, постійно спішиш, постійно туди-сюди. Так що такі діла.
Я вже стартера зробив, пускача викинув.
Все, красавчик, красавчик.
А я літом не купляю.
А то кажуть, там кольца, мольца.
Стартер — це сила. Да, хоч відпочив, чуєш, біля мене, да?
Ну да.
А так би дерчав. Я дзвоню, він дерчить, окроп коса на сіно, да?
Да, насіно.
Перебив, будеш, а ти будеш фрезувати?
Да, я ще вберу, ще трохи, да. Це ще до вечора ще буду вбирати.
Да.
Я мотоблоком при... вожу його це все. Вже ж бачив, який окроп.
<laughs> Ти ж казав, що будеш щирицю продавати. Ну що, пішли, мене цікавлять твої помідори.
Да, да, да.
Тут, ну, я тільки ззаді, ну, не, тип,
А возьми кульочок, та є ще свої помідори, немає?
вже було пару штук, але ще поки нема так активних.
Ще нема такої, да?
Були якісь такі, поняв, оці жовті, як персики.
Ага, сейчас я возьму кульочок.
Чуєш, це ти вже сьогодні вибрав, да?
Да, це городні.
Городні?
Да.
Це, це ти їх солить будеш, да, Саш?
Да, то в баклажки буде зараз закидати.
Так що, друзі, всім <laughs> доброго, доброго дня. Слава Україні, приїхав. О, ще одна підписчиця, ну побігла. <laughs> Здорово. Як вон, ти теж віддихати пішла, да? За, загорать там, тири-пири. Я поняв, ну тут же по-іншому ніяк. Так що, друзі, приїхали до Санька, провідаємо і для тих людей, які е, люблять подивитися, як пахає мій братик Сашко.
Для себе.
Багато людей питають, що це вони? Оце вони самі, типа. Да, самі. Ми як? Ми дітей своїх завжди бережемо. Віталіна працює в Києві, малий, де Бог пошле, да?
Ну да, поїхав то туди, то туди.
То туди.
Поможе, спасибо, не поможе.
Ми просто, як я казав в таких випадках, ми привикли розраховувати самі на себе.
На себе, на себе.
Ну, у мене ще плюс один, що в мене є Назарчик. У мене є Назарчик, хтось там його вчора називав там у мене в коментарях батраком. Ну, я казав би, дав би Бог, щоб у всіх такі були батраки. І якщо людина у мене знаходиться і не тікає, значить не такі вже я кончений, як вони собі малюють. А по поводу того, що там роблю я чи не роблю, я завжди стараюся робити, і мене Славік знає дуже давно.
Ну да.
Е, були моменти, що я старався все робити сам. Ну, але, на жаль, на сьогоднішній день нема можливості. Він мене хотів теж з прицепа викинути, ну, але, але, але я...
Треба було просто раніше своє життя знімати, то люди би поняли.
Да, так що, Санька, я тебе веди, мені розкажи, що тут у тебе робиться. Ха, мені
А що?
Красота.
капець, капець. Помідори, помідори!
Уже ж бачиш, уже.
Ого!
Уже за...
Красота, да?
затягнуло за.
Щас я, Саня, тако буду тебе знімати, якщо не впаду. Та ви що, друзі, як у лісі. Мені, ну, я люблю на це все дивитися і люблять дивитися підписники мої.
Ну да.
О, тому що це реально е, робота, реально робота капець. Це просто капець. Ось сьо.
Треба буде рвати, позвониш, я прийду порву.
Ось сьо.
Диви де. Проти без.
Клас вообще. Саня, це ж ти по, по, по п'ятницям, да?
Да, да, да.
Як там та вулиця називається?
Я вже е, Кудрявського.
Кудрявського. Так що, друзі, оці помідори, які на даний момент я знімаю, он мені Сашка рве мені в кульок. От. Можете приїхати на Кудрявцева і в Сані приобрести. Реально це, ну, вирощені вони реально з любов'ю і цими двома людьми, тобто Саньком і його дружиною Оленою, які реально пахають зранку до вечора і кожен рік роблять одне те саме і думають, нахрена воно нам треба, якщо воно нікому не потрібне, да?
Ну да.
Як у тому році. Але завжди все-таки працюють, працюють і працюють, працюють.
Це ж одні, а це ж ви другі вже пішли.
Мене ж очки запотіли. О, це вже як вони називаються? Волове серце?
Чорний принц.
Чорний принц?
Да.
А я щось, знаєш, путаю їх із воловим серцем.
Вони мені дуже нравляться.
І мені дуже подобаються.
Чорний принц — це незамінні помідори ніякі.
Вони на салат класні, да?
Із них і так, вони з кислинкою, поняв?
Капець, капець. Бачите, друзі, добре мати гарного брата. Нахрена мені тоді помідори садити, да? От, всі думають, що там як воно там в селі чітко, все є, все ось раз. А скільки це труда? Скільки це труда і це вже жовтий пішов.
А диви, жовтий у нас пішов ось. Щас я диви. Жовтенького.
Капець. Це просто, просто капець. А ці трошки щось прив'яли, їм щось не хватало, Саш, чи що? Іменно цей сорт дивлюсь.
Я не знаю, щось воно мені.
Щось їм не хватило, да?
Да, щось воно трошки.
А що то в тебе за квітки такі ото красиві?
Квітки такі.
Квітки такі. Квітки це для душі, да?
Угу.
Ви вже там? Оу!
Не знаю, що воно прив'яло, не знаю, Сереж, я.
Ну бачите, що ж, воно які здоровецькі, вообще капець.
Диви, кожні сорти бача. А це, а це вже серце дракона.
Як як?
Серце дракона називається.
Так що, друзі, от така. Воно де два екскурсанта ходять. А! Оце ж вони, мабуть, є, да?
Це як персики. Оце тільки персики, як ти казав. Тільки нам небагато.
Клас вообще. Та хватить, Саш, не рви багато.
Та ще ще.
А. Привіт.
Це оце серце дракона, це як у нас, як ти казав персики, помниш?
Клас, тут як у сауні.
У нас.
Бляха, скільки ж скільки ж їх вибирати тут, а Йосип Марія.
Та нічого, було б що.
Саш, Славік, не виражайся.
Було б що.
Бо я тобі щас дам.
Було б що.
Так що, Славунька, бери приклад з дяді Саші. І як все буде добре, поставимо теплицю і будемо дяді Саші питати, як це все робиться.
Баклажана вирвати тобі.
Синенькі. Це просто капець. Дівчата потікали. Тут тільки знай... ну, познаходиться в цій теплиці, тут треба вибирати його вночі, да?
Та ні.
Огірочка? Так бери.
Ну, виривай.
А бур'янці посапати, а пополивати його.
Та все, Сереж.
Та тільки висадить оце це все, а попідв'язувати. Що там? Це просто капець. Я реально, Санька, якщо чесно, я з тебе в захваті з цього всього діла, тому що колись, коли приїхав в Березань, я ж наче сільський мешканець, а потім закинули мене на третій етаж, я дуже сильно хотів землі кусок.
Угу.
Мені теща дала, оце де зараз участок, там було всього-навсього там п'ять соток. І я сам, воно в мене не вийшло. Тому що я там, ну, колись надивлявся, там з бабушки, там садив, воно на городи провтикав, то жук з'їв, то бур'яном заросло, постікало. А тут дивишся, от такі моменти, ну, це просто жесть. Да, теж навчився, теж там зараз займаються дівчата там. Але ж от що ж того городика? А тут це просто капець.
Ну да.
Скільки ти казав, п'ятдесят на десять, це п'ять соток виходить? Йосип Марія. Тут взагалі дихати я вже не можу. Що там?
Дай мені того огірок.
Диви, осторожно, що пленка тобі на,
Так зайди і візьми.
Мені жар.
на це не.
Не натекло на голову.
А ще дивися.
Виноград?
Ми його вже їли.
Да, воно візьми, вирви.
Огород?
Що ти, Славунька, як тобі?
Славік уже крав огірок.
Звісно, важка. Ти що, там це просто капець. Так що, Саня, свисти, ми приїдемо до тебе вибирати, поможемо. Каже, вибирати ми всі. Каже, вибирати ми можемо вже і самі, да? Треба було приїжджати сапати. Ні, ну якщо треба, то свисти.
Па, дивися, що в мене є.
Так що, хто хоче ютубовських помідорів, до Сані в Київ у п'ятницю. На я, ну, ярмарка там, добрий?
Щавель вкусний.
Щавель вкусний.
І огірки теж. Акуратно.
Казав Славік, у нього Фатіма сьогодні варила зелений борщ.
Я просто не люблю Дивіться, скільки огірків.
Петрушки, щавлі. О, ще там, да, вони щось були в цьому році приболіли, зараз зайдемо ще в цю теплицю глянемо.
І бурячок.
А це вже на відкритому ґрунті.
Бурячок.
Чуєш, Саша, мені пишуть по поводу буряка, хіба ж можна типу буряк садити зараз? Я кажу, він ще краще, ніж весною, тому що
Ну, я в той год, Сережа, я он...
Де?
Чуєш, я мішків п'ятнадцять в цей год виніс, ось ось щас. І нікому кинувся корови, не це нікому не надо.
нікому він не нужен.
Ну, я не садив, не за.
Спроможність людей не то, що впала, їх просто людей стало менше. І якось люди не цього. Так що Санька поміняв уже стартера. Так ти будеш мені демонструвати чи ні?
Вон диви квітки, диви.
А, да, це любимі квітки. Вони різних кольорів. І ці квітки стоять, вони не в'януть. Як же вони забув, як називаються?
Статися.
Сухоцвіт, да, старець.
Статися.
Статиця?
Да.
Отак.
Сухоцвіт статися.
Сухоцвіт. Я знаю, що сухоцвіт, то що вони їх ставите у вазу і вони стоять постійно.
Безсмертники називають.
Постійно.
То посадила, де то там не здумала, що там другі
А?
Дивися, що ми вже накрали.
квітки, поняв? А воно цей, це на...
Аж сливи? Чого накрала? Ти ж у дядь Саші береш, він же мій брат. Як же брата можна красти?
Диви, бо може бути червивий.
На подвір'ї не можна.
Добрі, солодкі? Да?
Ні, на, на подвір'ї воно так.
Так що Санька прицепив уже стартера на трактора.
Риба, дуже вкусні.
Ні, я не хочу, я ж не люблю. Ну, таке не...
Ти ж бачиш, пускач воно все лежить.
Ну, не вкусні дуже.
М? Пускач уже все лежить, як я там. Помниш, як я заводив?
Ось сюди який манюсінький тепер, яка скільки місця стало, да?
І диви, гідроусилитель.
Та ти поставив, не було?
Ну да.
А на них що, не було гідроусилителя?
Ну, не.
Ні, там механік, ні.
Ні?
Ну, колонка, понял?
А хто це ти, братан помагав?
Ну да, я практически сам все.
Що, таку будеш, да?
Ну да, він ще бачить.
Ну да, як він натягається за день, то йому вже треба десь економити енергію, то він купив собі стартера і купив собі цього.
Ну, я ж хочу, щоб вам був білок. Я ж вам білок.
Ну, стартера то шворкою чи пускачати не смикав, ну але все одно, так приятніше, да? О, ну це вже зовсім інше діло. Це вже зовсім друге діло. А ну руликом вправо-вліво, о! Красавчик, молодець. Я радий за свого братанчика, але дуже важко працює. Дуже важко працює.
Ну як?
Уже не надо. Е-е-е.
Як там колись казали, ой, в того є те і те, і це ж там грошей мішок.
Я знаю, що ви.
А я кажу, да, буває і гроші є.
Тут заробляєш і вкидаєш.
Буває, буває все.
Заробляєш і вкидаєш. А що, як надо, надо, ну.
Ну да.
А буває і є.
Дивись, третій раз тиждень цей.
Але як там?
Вже буде передній.
Можна, можна поїхати десь було б і там умочити у воду, да? Так нема коли. Я, наприклад, вже років два чи три навіть в ставок не можу поїхати покупатися.
А я он просить, каже, кудись, хоча б до калюжі до якоїсь десь кудись.
І воно з вечора вже, а вечором вже дихати не хочеться.
Нема коли. Нема коли, Сереж.
Вже дихати не хочеться.
Нема коли.
Якусь калабаньку пригне.
Ти вже часник вже повикопував, да?
Да, я вже й засіяв, там уже все.
Засіяв?
Пошли, он подивись.
А що там, що в тебе часник нормальний вродив?
Да, да.
Нормально?
Он вис, висить он.
Це ж у тебе такий самий часник, це ж те, що ти мені давав, да?
Да, ти. Да, да.
А як він називається?
Ну, безстрільковий, да і все.
Безстрільковий.
Да.
Каже, віс... А, ти його так повіш.
Воно, у мене висить, бачиш, як на землі.
Я поняв.
Я не хв'язками.
А в мене, ну, поняв, воно, виходить, подгнивали ці. Поняв, подгнивали.
Ну я ж раніше трошки викопав, поняв?
Ну. І в мене, виходить, нема, стебла вже нема. Щось.
А тоді ми беремо його, обрізаємо, да і все, поняв?
Я поняв, поняв.
Він собі так намок, висох, намок, висох.
Ну це ж потім отако обтирається.
Да, да, да.
І тоді стає такий красивий. Бо вони ж думають, у магазині він красивий, а, а тут такий грязний.
Да. Ага.
Ну, для того, щоб був красивий, то то вже тринадцяте питання. То вже три...
Папа, я сюди буду їхати сливки їсти.
Це Любаша.
А, це Любаша, да?
Це Любаша.
А Любаша стрілковий чи без?
Стрілка.
Стрілковий.
Он диви, осторожно, абрикоси.
Ти ж мені даси.
Беріть абрикоси, лучше їж.
Кажу, даси, продаси ж мені пару кілограм.
Любашки посадимо.
Папа.
Абрикоси бомба. Ось абрикоси.
Пап, дай.
Чув чи ні, відморозився?
Да, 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 да.
Бо це, а.
Папа, достань.
Кого? Абрикосу? Та вона вже, ці абрикосі, вона вже скисла. На, та нормальний абрикос. Що ви там прете вже? Ви як ото городські мешканці.
Абрикос.
Чуєш? Вишні в цьому году не було коли її обірвати, да?
Вона почервила
Помідор, да.
А,
і спеклася.
О!
Вона не, не, не...
я понял. Так, я ще ж на огірки не дивився. Малина.
Та огірки там.
Косив сам чи малий косив?
Учора.
Ти?
Ні, малий.
Малий покосив?
М.
Ну, це вже велика підтримка. Мені Саша поміг покосити на одному участку.
Учора вже кидало, дай тільки бензину, так я бензин заправив, так він.
Бороденька, бо, бо в мене трохи не зростуха. Тоже з часом, знаєш, а це багато займає цих моментів.
Конечно, конечно, все.
Капець.
Тільки вчора вибрав.
Тут ліс густий.
Завтра обратно вибирати треба.
Капець. І все одно висять. О, бляха, а скільки все, аж, аж очки запотіли, друзі.
Да, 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 воно зразу шпигає.
Ось. Ось у мене ще палка щось гепає. Тільки зайшов сюди, так фух, ось раз і очки запотіли. Це капець.
Шпигає.
Таке тепло. Огірків, звісно, капець.
Вчора вибирав. Воно аж шпигає, да, сюди. Ого.
Фу, ти що так, такий жар? А тут не треба піднімати, да? А, піднято.
Одна, одна подня.
Піднято. Така температура просто капець. Просто капець.
Папа.
Фу.
На.
Вони такі вира.
Ти що, після парника тепер раз і сразу так, наче, знаєш, свіженько стає.
Папа, Славік і Надя боягузи.
Чого вони були?
Вони боються комашок.
В смислі? Такий здоровий комашок був?
Жміль був.
Отакий.
Хто був?
Жмій.
Тьо, ми вчора оводів скільки було?
О, господи.
Багато.
Там оводів було взагалі капець.
Надя їх боялася. Надя їх боялася. Я сиділа мовчки.
Ти теж.
Диви, папа липа. <coughs> Липа.
У мене модні кросівки, у вас таких нема.
Чуєш, Саня, туди як свиней запустити, то можуть заблудитися вже, да?
У мене старі. У мене теж не боїться.
А буде... Не будеш запускати?
Там гарбузів трошки осталось, так я не хочу них туди і цей, поняв?
Я просто сопі. У нас з папою одинакові, да?
Я понял. Ну ти малих усіх цього, да? Розписав. Ого, то ти вже загружений.
Вон диви, картошка, буряк, нікому нічого не треба.
Так і роздавали ж, і тоді ж возили, і дівчатам предлагали, возили, тоді ж ти моркву давав.
Ну так а кому? Де? Ага.
Так у мене теж картопля пропала, нікому не треба. Ну там небагато, ну посадкова.
Ага.
Їстовна, в принципі, ми пороздавали. Капуста ось рання вже деяка репається.
Да, ще, ще потрошку собі, щоб не цей, ще на базару, то поняв, вибираємо. А так.
Кавуни.
Диви як.
О, кавуни, ось о лежить біля ніг. Ось сюди.
Він ще зелений.
Папа, його можна їсти?
Да, він ще малий, він ще
Ні,
Він маленький.
росте.
ні, ні, он пробувала, так тільки спортила, чи є.
Да, ще рано.
Є там такі, що вже по кілограм три.
Який хороший. Я буду.
Да, тут, звісно, в тебе.
Воно ще один.
Та них тут хватає, воно витікає, та наче.
А то ти солодку кукурудзу посадив, да?
Да, да. А в мене ж десять соток, он диви, який лежить, бачиш?
О, це так.
Огнівок, он диви більший.
І воно, і воно є.
Ось, бачиш який?
А дині не садив, ні?
Ні.
Пап, диви, який малесенький.
І ось о. Ну так вони ж виростуть.
Он диви, який здоровий.
Та ця жара ж, звісно.
Його можна їсти чорного вже?
Батько по цибулі ходить.
Пап, ну ти бач чорний, його можна вже їсти? Ні.
Можна, тільки він ще зелений всередині. Да, роботи, звісно, в тебе, братику.
А там уже за, після часника ж диви засіє.
А що ти там посіяв?
Укроп.
Окроп посіяв знову.
У мене одна робота.
<laughs> Круп.
Викосить і обратно.
Зараз тут ось я теж зафрезую окроп, чуєш?
Славік, диви, це ти.
Ну, а у тому, наверное, вже кілограм п'ять, наверное.
А здоровий кав? Хай росте, він виросте такий. Ми, ми приїдемо колись.
Да, ще трошки.
Будемо їсти кавуни.
Чуть-чуть позже.
Да, і тоді сядемо і я хоч ну, щось взагалі нічого не хочеться. Я оце ще сьогодні не снідав. Ти снідав хоч?
Ні.
Тоже ні. І я ні.
І я не.
Ні, бодіка сьогодні.
Що робив? Води попив? <laughs> І
Оце тільки
А я пап.
я сьогодні ще не їв, вона на мене.
одна робота, що будуть є.
Вона на мене покричала, я таблетку від тиску випив оттуда і все. Та й погнав.
Які оце, р- ребята, така
Так що, братик, заодно ти перекурив з нами.
Ага.
Ну, ми зараз теж, поки додому, поки розгрузимося, вже й на вечір справлятися.
А я якраз довожу, чуєш, до вечора.
А ви. А ви ще так, як і не курите, так і не курили?
Куди вивозиш?
Де, а вон там силосує, де воно перегниває десь.
Та воно тут горить би.
В нього ж тут є де, де заховати. А воно ще зараз тут такий затишок у тебе теж паровий такий. Сьогодні взагалі жарко, дуже жарко.
Та це ж дуже, дуже.
Сьогодні дуже жарко.
тридцять п'ять чи що аж.
Так що такі діла. Так що, Славунька, думай, голова.
За що?
Та Фатіму треба взяти в гості. Да?
Надо. Надо.
Ох, вона тут буде, що? Вона мені то дом прийде плани буде розказувати. Сарай табу, оце зносим, тут засіваємо.
М.
Так що такі діла.
Да.
Оце тут сарай полетів
Так що, друзі, братанчика провідали.
бо щось придумає.
Ой, кому сподобалося відео, підтримайте лайком, напишіть коментар. Ну, я думаю, там і так напишуть. Є люди, які дуже поважають таких як брат. В порівнянні з Сашком, то я ледач.
Та ну, кожний, кожний по своїй цій, Сереж, це таке.
О. <laughs> У кожного своя робота. Да. На сьогоднішній день дуже багато забирає е, часу. Оця робота, яку я роблю, ну хтось вважає це не роботою.
Даже відео снять теж багато чого означає.
Дуже багато моментів, яких просто люди не бачать. От вчора знімаю відео там на шиномонтажі, от ти поїхав, ти ж не можеш покинути, дві машини перезуваєш. Там показав ту запаску, воно пише мені, треба було розробити, ти без руки, ти без ноги, ти без мозгів. Відео двадцять минут. Я на шиномонтажі три з половиною часа. Откуда ви знаєте, що ми робили? Якщо я буду знімати повністю все своє життя, коли я сходив в туалет, потім попив кофе, почистив зуби, і так далі і тому подібне, то це, ну, це просто капець. Це уривки життя, невеличкий відеозвіт про пророблену роботу, яку ми з вами разом робимо. Для тих людей, які безпосередньо е, роблять внесок у цю справу, які довіряють мені. Всі остальні хай йдуть за руським кораблем. Е, ми будемо це робити, поки не буде перемоги. От і все. А перемога буде по-любому. Так що на цьому все, друзі. Всім бажаю скорішої перемоги, таким як Саня, хороших врожаїв, хто тримає домашнє господарство, мінімум падіжів і хороших приростів. Ну а нам всім українцям скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтесь, підтримуйте один одного разом до перемоги. Ну, от таку футболочку мені теж подарив Славко. Так що всім пока.